Україна, місто Запоріжжя. Бажаю всім миру і добра. Сьогодні 31 травня. І я хочу показати результат літньої так званої зеленої операції на черешнях. Ось як я раніше знімав, були зелені пагінці. Я їх на декілька листочків обрізав. І ось пішли брунячки. Дуже висока ймовірність, що якраз оці брунячки є плодовими. І в наступному році вони себе покажуть приблизно ось так. Ось був пагінець. Я його зрізав і, ймовірно, оці брунячки, які щойно показував, зараз вони дають отакий результат ягідки черешні. Я також пагінець обрізав на декілька брунячок, і, як ви бачите, ось вони, майбутні букетики, плодові утворення. Так що вважаю, це наочний приклад, що літні операції на плодових, в даному випадку на черешні, дуже доречні. Так що звертайте увагу. Всім дякую.